Вітаю, друзі! Така робота продовження хлібної теми про колосочки пшеничні. Але там, де вони самі стають віночок, вінець. Така назва поки що робоча, пшеничний хоровод. Можливо, так поки що. Але продовження український плетень. Український вінок, сакральний плетень. <laughs> Бачите, як скоротила гарно. Добренько. Ось дивіться, виходить, що це ескіз, я його вже перенесла. По кольору, саме що стосується колосочків, це золотистий, золотиста охра, охра і жовтий колір. Разом. Що стосується техніки виконання, я взяла ланцюжок закрепом. Спочатку роблю маленький, невеличкий такий, потім поверх ще один ланцюжок більшої форми, а потім всередині подвійний вузолочок. І виходить така повненьке зернятко. На мій погляд, тут я вже виконала майже колосочок. Отак буду продовжувати, буду вам показувати. А вам натхнення на все-все добре.